Вчора мені в Директ написали, кажуть, вирішив, вирішив подивитися вперше ваше ранкове шоу.
Так.
І одразу потрапив на кримінал. <laughs> Виключив, бо мені здавалося, що в цій країні жити спокійніше. Так от, спеціально для вас.
Страшно стало.
В нас тут не тільки кримінал, в нас ще є тут кухня. І для того, щоб стати майстром суші, треба десять років.
Ого.
Чули про таке?
А моря п'ятнадцять.
Море п'ятнадцять, так. <laughs> А щоб приготувати трендові суші, вафлі, треба всього десять хвилин. Вірусний рецепт із поєднанням легендарних бельгійських вафлів та апетитних японських суші вже, щоб ви розуміли, набрав тридцять п'ять мільйонів переглядів. Але чи справді він працює?
Тож як зварити розсипчастий рис без мультиварки? Як засолити рибу в домашніх умовах? І як приготувати вафлі без вафельниці? Відповіді на всі ці запитання знає наш сьогоднішній гість, шеф-кухар Дмитро Світличний. Запрошуємо до нашої е, студії кухні. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ми сьогодні готуємо, я так розумію, вафлі суші.
Вітаю. Так.
Воно розпадеться, да?
І нам для того треба. <laughs>
<laughs> Ні, ми зробимо все, щоб не розпалося. Нам до того треба рис,
Так.
Так.
е, лосось, зелена цибулька, Філадельфія, кунжут, авокадо, е, норі, огірок, майонез і чилі.
Угу.
Е, норі це, така, це такі водорослі.
Так.
Так, пресовані води.
З чого починаємо, чим ми можемо допомогти?
Так, е, вас, Володимире, я попрошу нарізати огірок.
Так?
Е, Вас, Хасе, е, авокадо, а я зроблю е, поки вафлі.
Угу. Добре. Мінятися.
А як е, нарізати його? Чистити, не чистити?
Так, огірок е, невеликими е, дрібними е, кубиками.
Слайсами? Кубиками?
Да.
Так.
Ага, то, то...
А авокадо можна просто зробити для того, щоб виделечкою нам розімняти.
А, тобто я можу розрізати його і...
Можете, да.
і... Угу. Добре.
А що ви будете робити?
А я візьму рис вже готовий для суші, він такий.
Він ж не переживе, якщо ви, якщо ви будете без роботи стояти.
У нас троє дітей в сім'ї, там кожному було завдання.
І я відправляю його в вафельницю. Отак от розподіляю його, щоб зробити форму.
Ага.
Я попробую так, як нас колись вчили.
Раз.
Ну, просто дивись, якщо є вафельниця...
І наліво. А, обережно.
Нормально.
Обережно.
Так, а вилку куди? Сюди?
Так, так.
Угу.
Просто його дістаньте, можна ложкою і вилкою пом'яти. Або
Ага.
Є.
виделкою, так.
Значить так, ви просто в вафельницю насипаєте того рис.
Так, так.
А скільки його треба?
Е, рису приблизно, ну, сто двадцять грам на нашу вафельницю. Ну, тут дивитися треба по вашій.
Угу.
Може, трохи менше.
А як отако просто рис? Просто бельгійські вафлі там хоч щось, я не знаю, що там яйце там є, чи що там є, що.
Ні, а тут, е, тут рис спеціально відварений. Я взяв для цього круглозернистий рис, в ньому більше крахмалю.
Ага.
Наприклад, там басматі, він більше для плову підходить, чи для гарніру. А цей клейкий, бачите, він клеїться і тримає форму.
А. Значить так, для, для цього треба круглозернистий. Є ще довгозернистий, я знаю.
Круглозернистий, є довгозернистий. Да, пропарений не підійде, бо він не
Ага.
Добре, а що
склеїться.
Круглозернистий рис, запам'ятав.
робити, щоб він не злипся? Оце цікаво.
Е, що робити? Він навпаки, нам треба, щоб він злипся.
А, щоб злипся.
Да. А оце тефлонове покриття, воно дасть нам те, що він відстане потім.
Ага.
Ага.
Так, все.
Все ясно. Коротше, якісь лайфхаки, секрети, як варити цей рис, немає, просто треба круглозернистий.
Тримаю. Так. Ні, треба круглозернистий рис. Потім його.
А можете в двох словах просто, щоб я розумів, що, який рис для яких страв?
Так. Е, е, круглозернистий рис, він підходить для плову,
Так. Так.
Ага.
Угу.
для е, суші, наприклад, це рис для суші спеціальний, бо там багато крахмалю.
Так. Ага.
А ось е, басматі і довгозернистий рис, він для гарнірів або там.
Просто, просто їсти.
Да, і його треба, е, цей наш круглозернистий рис, гарно промити
Угу.
Угу.
раз сім. Від трьох до семи раз, да,
А, серйозно?
Ого!
щоб, щоб позбутися зайвого крохмалу.
О. Чи клей, коротше. Ага.
Да.
Сім раз помий, один раз поїж.
<laughs> Давня, давня китайська приказка.
От я візьму ніж. І потім, і потім, коли ми його е, промили до чистої водички, ми відправляємо його в кастрюлю один до одного і двох. Це для суші.
Один, два, один.
один до одного і двох.
Один до один і два.
Якщо сто п'ятдесят грам рису, сто вісімдесят грам води.
Так. Ага.
Ві...
Марія Іванівна, доброго ранку. Дякую, що ви навчили мене, що таке один, один і два. То вчителька з алгебри.
А, да?
Коли він, коли він закипить, ми його починаємо е, убавляти
<laughs>
Так.
до мінімального нагріву, і п'ятнадцять хвилин він вариться. Треба взяти е, товстодонну сковорідку або е, кастрюлю, накрити кришкою, п'ятнадцять хвилин варимо на мінімумі і потім відставляємо на десять хвилин, він доходить.
Так. Ага.
Угу.
Все, він готовий. Потім ми заправляємо його сушицею.
Так.
Ага.
Це така суміш рисового оцту, цукру та солі.
Так. Чуєте, а можете нас...
Бля, яка технологія заморать.
Це дуже, дуже тяжко.
Я думаю, просто киньте, помішайте, достаньте.
Але є ще, є ще одне важче.
Ні-ні-ні.
Промий щось там.
Щоб ми не були з Вовою балаболами, ми пообіцяли глядачам, що ви нам скажете, як зробити ваф...
Так.
вафлю без вафельниці. То як зробити?
Вафлю без вафельниці?
Так.
Ніяк.
Ми сказали, ми сказали, що ви знаєте, як то зробити.
Ні, чи можна зробити? Ви скажете, не, ви скажете, не можна.
Кажіть.
Звичайно, можна, але я розповім вам в наступній передачі.
Але наш.
<laughs> Да.
Давайте я вам краще покажу, як зняти з лосося шкірку слабосолоного.
О, о, оце прикольна штука,
О, оце прикольно.
Е, дивіться, ми беремо отак один сантиметр, відміряємо від нашого животика, встромляємо ніж і йдемо по шкірці.
да. Так. Так. Не туди, не, не показуйте мені.
А, не від цього ж.
Йде, <laughs> йдемо по шкірці.
А.
Отак за шкіру ми його беремо.
У мене вже би триста разів відірвалося.
Ну. Ага.
Раз, і наша шкірка знята.
Прикол.
Якщо щось залишилось, просто отак. Ще раз.
І з'їли.
Раз.
Ага.
І все, у нас вже слайс готовий.
А я знаю, тако відварюють на паровій щось там бочці, а потім після цього раз на раз і знімається. Ну нам не
А де, а де взяти
Кип'ят,
треба цього варити.
парову бочку?
кип'ятком можна отак от просто облити і
Кипяточечком теж можна, да?
Прикольно.
зняти, да. Все.
Тако вистачить?
Так, ясно.
Да, да, достатньо.
Е, як лосось обирати, щоб він був такий свіжий, гарний?
Е, ну, дивіться, оце е, гарний лосось, він яскравий, він пружній, не провалюється, не розсипається
Угу.
Угу.
отак от е, на фрагменти, але краще самому засолити. І я вам розкажу як. Треба взяти свіжу гарну рибу, отаке філе, <laughs> одного разу достатньо, і е, змішати сіль з цукром,
Сім разів промити. Так.
А, з цукром.
Сіль, цукор.
Сіль з цукром. Сіль е, два, цукор один.
Угу.
Ага.
Тобто дві ложки е, солі, одна ложка
Два... Одна ложка
Угу.
цукру.
цукру.
Все. І ми його посипаємо зверху, знизу.
Прикольно.
І, і е, мінімум дванадцять годин, це буде слабосолоний, двадцять чотири години це солоний лосось.
І скільки? Ти поняв?
Прикол. І все.
дванадцять годин слабосолений, двадцять чотири. Все, хорошо.
А вони, коли це роблять в магазині, це вже плюс десять гривень.
Хас. Ми вчора казали, що ти відкриєш точку, я завтра відкрию точку суші.
<laughs> Є дві по сусідству точки.
Це прикольно. <laughs> Шаурма і суші.
Що, ми відкриваємо вафлі? Скільки воно там?
Ні, ще, ще їм треба.
Ще ні.
Ще їм треба підсмажитись.
Ага.
От бачите, вони вже парують.
Ну, на всякий, на всякий випадок ми просто перед тим, перед тим підсмажили, якщо що, то щоб ми вже готували.
Це прекрасно. Так, можемо. Так, спочатку Філадельфія.
Так.
А, ну, мажте тоді.
Філадельфія.
Трошки.
Нама... Е, поки ми це мажемо все, давайте про рекорди трошки поговоримо.
Давай.
Значить так, традиційні рекорди. Найбільшу вафлю в світі приготували кухарі з міста Гауда. І це не Бельгія, це Нідерланди. Для її випікання створили спеціальну пічку, яку піднімали краном.
О, Боже.
Гігантська вафля важила п'ятдесят кілограмів.
Дивись.
Діаметр становив два з половиною метри. Гляньте, гляньте!
Я в шоці.
Ти що?
А ти знаєш, що вони ще цю вафельку, вони ж, ну, якщо це е, нідерландська вафля, то там же ж посередині має бути карамель.
Так.
Ну, поняв, це ж два слоя, має бути одна вафля, потім посередині карамель і друга вафля. Якщо вони зробили правильно, то це вау просто.
Не знаю, я дивлюсь на цю вафлю і розумію е, стан економіки в країні.
<laughs> Слухайте, але то ще не все. Тому що насправді бельгійці, вони теж встановили вафельний рекорд Гіннеса.
О! Ну, зрозуміло.
Два роки тому вони, е, значить, склали найвищу вежу із вафель, досягнувши висоти дев'яносто один сантиметр. Ідея рекорду прийшла до двох братів-бельгійців, коли вони тестували просто нову вафельницю. Вони пробували.
Тобто знизу були трохи підгорілі, я так <laughs> розумію.
<laughs> Перша вафля комом була. Так.
Так, е, слухайте, як ви думаєте, е, найдорожчі в світі суші, скільки можуть коштувати? Ваш варіант?
Тисяча доларів.
Тисяча доларів. Ваш варіант?
п'ять тисяч доларів.
П'ять тисяч доларів.
Дубайське з золотом.
А.
Е, найдорожчими суші в світі є дегустаційне меню. Називається воно Ківамі Ома... Омакасе в японському ресторані в місті Осака.
Ага.
Складається з двадцяти шматочків суші і коштує менше, але більше.
Так. Так.
Дві з половиною тисячі доларів.
Прикол.
До складу входять високоякісні інгредієнти. Це біла морська щука, ікра білуги, тихоокеанський синій тунець. І, і таки там є золото, двадцятичотирикаратне сусальне золото і сльози Труханова.
Ага. <laughs> Так.
Зараз ми ще, ще майонез.
Актуалочка пішла.
Значить, дивіться, я вам тако скажу. Я вам скажу, не знаю, що там найдорожче коштує, але оце поки що виглядає дуже навіть нічого.
Ням-ням-ням. А що це таке у вас?
Дуже гарно. А давайте я вам нагадаю поки коротко інгредієнти і що ми з тим зробили. Значить, для того, щоб зробити суші-вафлі, вам, ну, отой, знаєте, рекорд, про який я казав, що тридцять шість мільйонів переглядів, так от ми вже його зробили. Вам треба рис, вам треба крем-сир, авокадо, червона риба, огірок, зелена цибуля, водорості норі, кунжут, майонез і соус чилі. Значить, по послідовності, якщо ви пропустили, ми взяли цю рисову вафельку, потім взяли крем-сир, потім наклали авокадо, потім взяли лосось, потім посипали зеленою цибулею. Зараз ми намазуємо майонезом, магнезом.
Угу.
А огірки нам на що?
Огірки зверху
Зверху.
А, все.
кладемо.
Бо я таку порізав їх.
Отак гарненько, да.
Раз.
Ану, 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 розійдіться, хлопці.
Все, чотири.
Вже заляпалось.
Диви. Тож, тож, ой, тож як правильно?
О.
Правильно як робити? Отак от виделкою, як
Та ти що?
Да.
вафлю, чи рукою, чи паличкою, як суші?
Ні, мабуть, виделкою, бо що розпадеться.
Вже вийшло.
Кунжутика трохи.
Да.
Ну, ану, ану, ану.
А ну-ка.
А ну.
М?
Ну що?
І норі.
А, норі ще є, точно.
М.
І норі у нас є.
Ще норі давай. А як, куди його?
Давай. Так, норі ще.
А, ти...
М.
Диви. Ха, що це за діла?
Це плюс триста гривень.
<laughs>
Це як золото на нашій суші.
М, м, м.
А, двадцять чотири.
Дуже гарно, дуже смачно і дуже хру- хрустить, реально, хрустить як вафля.
Угу.
М.
Так, клас.
Дуже. М, м, м.
Смачно, не розпадається?
Ні, диви, тримається купи.
Ой, ну слава Богу, у нас получилось! Вперше за багато місяців. Суші-вафлі – це трендовий сніданок, який претендує стати вашим улюбленим. Це правда. Зробити цей кулінарний експеримент вдалим сьогодні нам допоміг шеф-кухар Дмитро Світличний. Дякуємо вам за такий смачний початок дня.
Дуже смачно. М.
Оце я заберу собі в гримьор.
Добре.
Все, смачного.